Ну, Ярославович, ну ви самі собі суперечите.
Що ЦВК, ЦВК, розумієте?
Я читала закон. Я читала.
Ну, і як пише, що сесія
І що в законі пише, що то рішення не приймати?
А де пише, що ми зобов'язані приймати?
А є ще усталена практика, яка діє в міській раді. І так з року в рік, он Зенон Володимирович дві каденції вам розкаже. Усі повноваження ради приймалися цими рішеннями. Це ж ніхто не каже, що хтось перешкоджає.
На комісії я вас питала, ви запросили Ходака, ви говорили з Ходаком, так, я його запросила.
На першій сесії голосував.
Ви сьогодні його запросили, минулого разу запросили.
Ви голосували.
Ви нам що, дітвак, що ви його ганяєте? Чи кінець?
Я не
Така сама людина, як і всі ми. І він так само, як і ви.
Хто казав, що Ви з ним про право голосувати говорили?
Депутат, рівно всі.
Ви говорили про що? А ну я слухала уважно. Ярослав, ну, та,
Та як, ну, я ж
включіть першу сесію. Я не знаю. А ну згадай, бо я не пам'ятаю.
А я приймав так.
Виходимо з того положення так. Так, я прописує присягу, і ми його реєструємо. Починаємо з бо без присяги взагалі не може не реєструватися, ні голосувати.
А я
Є
Яцьків не приймав присягу.
А де він приймав?
Добре, хай буде.
Ні, він так, далі.
Ігор Галич, яка стаття пише? Ну, по закону.
Ми ж депутат голосували, що було на першій сесії, що голосували ТВК, ми голосували присягу прийняли.
Присягу не приймав.
Так?
А що в законі не пише, оце
А, то есть і без присяги може голосувати, так?
Та ні,
Я маю посвідчення ЦВК і все.
Ні, ви сказали, розумієте,
Що, проблема Присязі?
В чому далі проблема?
Просто щоб було.
Минулого разу голова ТВК давала присягу прочитати Ходаку.
Не давала, вона її не мала.
Як не мала?
А вона її, спитайся її.
Давайте піднімемо зараз відеозйомку. От зараз ми можемо коса на камінь.
Спитайтеся голови, спитайтеся голови ТВК, чи вона мала про себе присягу.
Якщо вона мала, її давали саму присягу.
Ну ви ж далі говорите неправду, розумієте, як завжди. Ви ж інформації не маєте, не питалися мене, чи я маю присягу, а не вона мала присягу.
Ні, вона сказала, що...
Ні, вона сказала, але вона не мала її.
Ні, ну вона сказала голова ТВК.
Сказала.
Ну то що ви кажете?
Ну спитайтеся, чи вона мала ту присягу.
Ні, я не дивився, що в неї є і що вона має.
Ну та що мала?
Я вам кажу, що...
В чому проблема? Нехай чоловік іде присягу.
Ні, та присягу мусить.
Ні, та минулого разу Наталка мала з собою присягу.
Ви самі не знаєте, що хочете, чи що?
Не мала.
Та як друкували ми її, видруковували, як не мала?
А, ви видруковували.
Ні, ну але в чому проблема?
Вона ж.
Ну, то мусить прийняти присягу, ні?
Реєструємося. Є 14, відкриваємо сесію. Іде Ходак, приймає присягу, потім йдемо до голосування. Інакше бути не може. Ярослав Петрович, перше йдуть всі реєструються. Є 14 на реєстрації, ми відкриваємо сесію, звучить гімн, він приймає присягу, потім ми його вводимо в систему голосування. Інакше бути не може.
Турецький фільм.
Так, індійський. Реєструємося, відкриємо сесію, а потім ще щось перекручують.
Я не хочу, я не що
2 роки нам говорять.
Я думаю, не на тому.
Нам 2 роки вже так говорять. А потім трактують зад наперед всі закони.
Що хочуть? А вони хочуть не реєструватися і наші тоді повноваження.
Я зараз та мусить Ну то на сесії проводиться присяги. Я
Сесія відбулася. Вона зачитала два. Зачитала. Після того, що, якщо на то пішло, ви хай буде приймати присягу.
Ну, а що, ну, а в чому проблема?
Все, хай йде приймає присягу.
Та ми говоримо.
Ну та а зареєструвати, розпочати сесію.
Але на сесію треба сесію відкрити.
Ні, не треба. Сесія відкрита.
А де він приймає присягу?
Сесія відкрита 22.
Ну а що воно?
Вона дві постанови зачитала, після того він приймає присягу.
Та у вас нині 23.
Зараз сесія ще не закрита 22.
Та нині 23.
Так.
Та нині 23 присяга.
Та правильно, але то там теж не закрита.
А хто розпорядження видав про 22?
Де?
22-23.
Тихо, так, не треба крутити законами.
Розпорядження міського голови та сесія скасована.
Як скасовано? І гімн був.
Ні, порядок денний скасований.
А нині розпорядження яке? На 23?
По 23 сесію.
Ну то не на 22. Я...
Реєструються чи не реєструються, ні, то пішли. На наступний раз.
Так би було злегше. Та вони не для того прийшли.
Пішли, ну то що ми?
Ні, всіх лікувати є кому.
10 година, все, там йдемо. Що?
Під якою сесією?
23.
23 сесія. Ну що хотіли, вимога.
Якщо не реєструється, йдемо ще 10 хвилин. До години, що ми?
Та всі, ну та, для того, щоб було сесія, то треба реєструвати. То наші пореєструвалися, то є. Та чого не дають? О, не дають присягу.
Треба купити людям, кажуть, що воно дуже.
А, ні, ну то каже,
Ну, та я хочу. Я дуже хочу дуже.
Зачитують, чи реєструються, реєструються, то йдемо на сесію. Оголошуємо, та йдемо додому, що будемо?
Та ні, 10 хвилин, 10 хвилин.
Зареєстровано Грецький, Соболь, Ольга Михайлівна, Юськів Уляна Федорівна і Яцин Василь Іванович. Більше нікого немає. Пропозиція в зв'язку з відсутністю кворуму. Йдемо відпочивати вихідний день.
Що?
За 15 третя.
Ми сесію відкриваємо.